Роздача повісток по-новому.
Їх задача зараз оповіщувати відповідно до розпоряджень.
В Україні змінилися правила ведення військового обліку. Забезпечити стабільну роботу та якість.
Це, по-перше, базова потреба кожної людини.
Працівники ка пе «ДЕЗ-Пілот» показали, як обслуговують системи до очистки питної води. Медіафутбол вперше у Миколаєві.
Це перший такий матч такого формату у Миколаєві.
Миколаївці та одесити зійшлися на футбольному газоні у благодійному матчі. Сьогодні вівторок, дев'ятнадцяте серпня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Вікторія Панченко і одразу до новин. За інформацією обласної військової адміністрації, в день вісімнадцятого серпня ворог атакував еф пі ві-дроном село Дмитрівка Куцурубської громади та пошкодив там приватний будинок. На щастя, обійшлося без постраждалих. У Чорнобаївці через російську атаку постраждала дитина. Сьогодні близько десятої ранку окупанти обстріляли житлову забудову села з артилерії. Під удар потрапив одинадцятирічний хлопець, який йшов вулицею. Він дістав контузію, уламкове поранення плеча, вибухову та закриту черепно-мозкову травми. Першу допомогу дитині надали сусіди, а згодом бригада екстренки доставила хлопчика до лікарні. Очевидці кажуть, що дитина вижила лише дивом.
Де перебувала дитина, які ушкодження?
Дитина ось он де, де стоїть этот, машина, отам, якраз напроти вибухала. Це де горить, якраз там вибухнуло. Як він остався цілий, я, я удивляю. Я вискочив і лежить, кричить. Підбіг, я забрав, в хату завели, перев'язали в крові. Весь.
Потім батько бігав, шукав, і батько все, забрали, скоро приїхала.
Шахеди тепер літають з відеокамерами. Фахівець з військових радіотехнологій Сергій Безкрестнов на псевдофлеш повідомив про чергову модернізацію ворожих ударних дронів. Він розповів, що серед цих нещодавно збитих шахедів виявлені моделі з відеокамерами. Раніше ворог оснащував такими приладами лише дрони-розвідники. Таким чином, тепер противник намагається отримати відеозображення під час польоту шахеда аж до моменту удару. Російський дрон зможе відправитись на голови окупантів. Херсонський фермер Олександр Гордієнко показав, як за допомогою пристроїв РЕБ старається не збити, а посадити ворожий безпілотник. І чоловік досяг у цій справі певних успіхів. Далі пряма мова.
Так що полетить він завтра оркам пазуху. На родину їхню, русскую мать. Так що так. Перемога все одно буде за нами.
Ес Бе У викрила ворожу групу, що коригувала обстріли Києва та проводила диверсії на Одещині. До осередку входила професорка столичного університету, яка ще у дві тисячі двадцять першому році виїхала до Росії та була там завербована ворогом. Вона залучила до диверсійної діяльності свого колишнього студента та іншого знайомого екс-військового. Чоловіки збирали інформацію про сили оборони для підготовки ракетно-дронових атак по Києву. Згодом агенти переїхали до Одеси, де підпалили дві вежі мобільного зв'язку, декілька електропідстанцій та планували вчинити теракти з використанням вибухових пристроїв. Наразі зловмисники під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення. Готується повідомлення про підозру російському куратору цих агентів та їхній зв'язковій. Зміни у веденні військового обліку. Відтепер цю роботу покладено на органи місцевого самоврядування. У їхні обов'язки входять оновлення картотек громадян призовного віку та навіть вручення повісток. Про що саме йдеться та як нові правила мають працювати на практиці, розповість наша Яна Циня.
У дві тисячі двадцять п'ятому році набули чинності дві постанови Кабінету міністрів, які внесли зміни до законодавства про місцеве самоврядування. Відтепер повноваження з ведення первинного і поточного обліку військовозобов'язаних на території громади передаються виключно органам місцевого самоврядування. Про це розповів перший заступник Миколаївського міського голови Віталій Луков.
Це несе за собою ну, близько вісімдесяти додаткових штатних одиниць, як рекомендується розробником даного законодавчого акту, які будуть опікуватись військовозобов'язаними на території громади. Починаючи з вісімнадцяти років, коли людина стає військовозобов'язаною, і закінчуючи кінцем військового віку, так званого, тобто шістдесят років на даний час.
Усі громадяни призивного віку тепер зобов'язані повідомляти органи місцевого самоврядування про будь-які зміни в житті, від місця проживання до даних про освіту. Нові постанови Кабінету міністрів передбачають і змінення в картотеках. Також органи місцевого самоврядування мають продублювати собі всі документи з бази Т Ц К вручну. Така робота вже розпочалася в Миколаєві.
Ми визначили, що в кожній районній адміністрації ми відкри... створені з першого серпня цього року створені відповідні підрозділи, які починають поступово входити в курс справи саме ведення цього карткового обліку, ну, обліку військовозобов'язаних. І в діалозі і в співпраці з Т Ц К ми починаємо поступово цю картотеку наповнювати.
Віталій Луков зазначив, що оновлення картотек ведеться дуже уважно і обережно, аби всі дані миколаївців залишалися конфіденційними. Окрім цього, за оновленим законодавством вручати повістки відтепер будуть також представники органів місцевого самоврядування.
Зараз, дякуючи Знову ж таки, такі тісні співпраці і домовленості міського голови. Ці наші групи другий тиждень вже працюють в Корабельному районі, обов'язково в присутності працівника поліції і зараз в присутності працівника Т Ц К. Надалі працівник поліції залишається обов'язковим, працівник Т Ц К не обов'язковим.
Віталій Луков наголосив, що працівники органів місцевого самоврядування, які вручають повістки та ведуть облік військовозобов'язаних, виконують вимоги закону. Заступник Миколаївського міського голови закликав миколаївців з розумінням ставитися до їхньої роботи. Яна Циня, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті Т Р К Март Т В. Упродовж останнього тижня в Україні зафіксували три тисячі п'ятсот сорок випадків захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Це втричі більше, ніж тижнем раніше, повідомляють у Центрі громадського здоров'я України. Поширенню хвороби сприяє зниження імунітету українців, великі міграції населення, ігнорування індивідуального захисту та поява нових штамів вірусу. Наголошується, що хвороба більш небезпечна для людей старшого віку. Хворих традиційно закликають залишатися вдома та не наражати на небезпеку інших і взагалі рекомендують використовувати засоби індивідуального захисту в місцях скупчення людей, не забувати про гігієну рук, дезінфекцію поверхонь та вакцинацію. Олександр Сєнкевич поділився сьогодні гарною новиною для миколаївських школярів та їхніх родин. З першого вересня безкоштовне харчування у школах отримуватимуть не лише учні початкових класів, а й усі діти з п'ятого по одинадцятий клас, які навчаються очно у миколаївських закладах освіти. Раніше державна програма шкільного харчування поширювалася лише на учнів перших-четвертих класів. Тепер вона охоплює середні та старші класи. Фінансування програми змішане. Держава покриває сімдесят відсотків витрат, решта за рахунок міста. Забезпечити стабільну роботу та якість. Чималу частину систем до очищення та видачі питної води у Миколаєві обслуговує комунальне підприємство «Дезпілот». Кількість води, яку отримують завдяки комунальникам миколаївці, обраховується мільйонами літрів, а її якість контролюється фахівцями Держпродспоживслужби. Як саме організована ця робота, дивіться вже за мить.
Миколаїв уже четвертий рік поспіль живе без централізованого постачання питної води. Тож щодня на вулицях міста можна побачити людей із баклажками, які йдуть по очищену воду. Наразі будівництво нового водогону триває, а тим часом містяни користуються спеціальними точками видачі води. Однак, як і будь-яке інше обладнання, ці системи потребують постійного догляду та ремонту. Чималу частину з них у нашому місті обслуговує комунальне підприємство «Дезпілот».
Підприємство «Пілот» займається обслуговуванням систем до очищення води, і переважна більшість яких, майже сто відсотків, знаходяться в закладах освіти. Таким чином, я вважаю, ми не тільки сприяємо закриттю потреб Жителів міста. Це у тому числі дозволяє відновити повноцінно навчальний процес.
Крім того, набрати там очищену воду можуть також усі охочі, що дозволяє не лише забезпечити потреби освітнього закладу, а й людей, які проживають неподалік.
З двадцять третього року ми почали працювати над станціями до очистки води. У нас їх було сорок дві, наразі в нас їх сто тринадцять, з яких сорок працюють від свердловин, інші працюють від централізованого водопостачання. Є також генератори, сорок одна адреса облаштована генераторами. Це нам допомагає працювати в період, коли немає світла.
Подібні системи до очищення води видаляють з рідини все зайве, знижуючи ризик отруєнь чи захворювань. Саме тому їх регулярне обслуговування є необхідним.
Комунальне підприємство «Пілот» вже не перший рік займається станціями очистки води. У нас працює п'ятнадцять фахівців, які активно виконують свої обов'язки. Це планові роботи по осмосам, монтаж осмосів і також аварійні бригади, які навіть в вихідні дні відпрацьовують любі роботи.
Регламентні роботи комунальники виконують на кожній системі раз на три місяці, аби вода завжди була належної якості. Це займає орієнтовно дві доби, розповідають на підприємстві.
Перше – це хімічна обробка, це знімаються з станції мембрани, завозяться на промивочний стенд, там вони промиваються, потім привозяться сюди, міняються всі картриджі, хімічна обробка ємностей, промивка, і потім запускаємо, робимо аналіз, і потім ми можемо вже закладу казати після доброго аналізу, що можна пользуватися водою.
Втім, обслуговування таких систем – процес не лише тривалий, а й затратний, адже потребує постійних видатків на матеріали та комплектуючі.
В місті працює програма «Доступна вода», вона продовжена на двадцять п'ятий рік і вона продовжує працювати. Тому частину ми закуповуємо як підприємство, закуповуємо за кошти міста в рамках програми «Доступна вода», як я вже сказав, а частину нам вдається отримувати благодійну допомогу від різних благодійних та гуманітарних організацій. І таким чином нам вдається це все на високому рівні, вчасно це все робити. Тому я хотів подякувати і громаді міста, і також я хотів подякувати усім без винятку благодійним організаціям, які до цього дотичні.
Про важливість роботи комунальників та допомоги благодійників свідчить і статистика. Лише у дві тисячі двадцять четвертому році системи доочищення, які обслуговуються ДЕС «Пілот», забезпечили містян понад десятьма мільйонами літрів води. А нині, за словами директора підприємства, потреба у ній лише зростає.
Щодня наші працівники займаються обслуговуванням систем до очищення води.
Е, Розуміючи, що це, по-перше, базова потреба кожної людини, е, а також і враховуючи ситуацію в місті, для Миколаєва це, це є дуже важливим.
Крім того, у рамках програми «Доступна вода» підприємство уклало договір із лабораторією Держпродспоживслужби. Тож фахівці регулярно перевіряють якість води. А для того, щоб миколаївці могли самостійно у цьому переконатися, на пунктах видачі розміщені ку ар-коди з доступом до результатів аналізів. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Сьогодні вранці на спецлінію сто один надійшло повідомлення про пожежу в квартирі двоповерхового житлового будинку у Миколаєві. Під час проведення розвідки рятувальники виявили в помешканні літню жінку, яка через щільне задимлення не могла самостійно залишити небезпечну зону. Вогнеборці вивели нещасну на свіже повітря та передали медикам. Всього ж за минулу добу на території Миколаївщини виникло двадцять шість пожеж. За сумною традицією, у більшості випадків це горіння сухої трави, сміття, чагарників на відкритих територіях. Загальна площа, охоплена вогнем, перевищила вісімнадцять гектарів. Департамент внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міськради отримав результати випробувань тротуарної плитки, яку укладають у мікрорайоні Ліски. Про це повідомляє прес-служба департаменту. Нагадаємо, відбір зразків провели на початку серпня. Наразі повідомляється, що вони повністю відповідають вимогам за геометрією, формою, зовнішнім виглядом, міцністю та водопоглинанням. У департаменті продовжують контролювати якість, щоб роботи, виконані за кошти громади, проводилися відповідно до технічних умов і договору. Далі новини спорту. У Миколаєві відбувся футбольний матч у форматі правил медіаліги. Благодійну гру миколаївської та одеської команд організували задля підтримки маленького миколаївця Максима Шульгіна, який бореться з важкою хворобою. Захід зібрав відомих представників спортивної спільноти Миколаєва та більше сотні вболівальників. Як все відбувалось, дивіться у наступному репортажі.
шістнадцятого серпня на центральному міському стадіоні відбувся благодійний футбольний матч за правилами медіафутболу.
Сподіваюсь, що зайде і гравцям, і вболівальникам, і ми будемо продовжувати його розвивати. Вітаю наших суперників, вітаю наших друзів. Слава Україні!
Обласна військова адміністрація допомогла у втіленні в реальність проведення цього поєдинку. Долучились і влада міста, і Асоціація футболу Миколаївської області. Адже головна мета заходу – це допомога Максиму Шульгіну. Хлопчик наразі бореться з важкою хворобою, і Миколаївщина продовжує шукати можливості йому допомогти. А через медіафутбол, який стрімко набирає популярності в країні, можна буде долучити ще більше коштів на допомогу Максиму.
Сьогодні це перший матч, я впевнений, що в нас буде змога зробити це, як то кажуть, на постійній основі.
Відповідно, це дасть нам змогу допомогти маленькому Максиму зібрати необхідну суму.
Отже, Дмитро Фалько разом з представниками спортивної спільноти міста та області, серед яких були і футбольні легенди Миколаєва Овік Галстян, Сергій Шарабура, Валерій Сторубльовцев і представники інших видів спорту, у стартовому складі місце у воротах зайняв Валентин Береснєв, отримав свої ігрові хвилини і Георгій Решетілов. Одразу після заміни він поділився своїми враженнями від гри.
Я не виходив на велике поле одинадцять на одинадцять, це перший досвід. Вийшов травмований, травмувався на цьому тижні, але обіцяв підтримати команду. Приїжджають гості, тому вийшов. Те, що зміг, відбігав.
Щодо гостей, суперниками миколаївської команди був одеський клуб, учасники популярного в Україні медіачемпіонату ю ей Steel команда «Отфем». Серед футбольних зірок екс-воротар Чорноморця та збірної України Дмитро Безотосний. А от президент команди Микола Гапєєв – людина, для якої Миколаїв не чуже місто, адже тут він жив і працював десять років. Микола Гапєєв також розповів свої враження від цього дня.
Перше, знаєте, величезна ностальгія. Ностальгія, бо зустрів багато хлопців, з якими ще грав в Миколаєві, з якими працював в Миколаєві. Проживав багато років тут, біля цього стадіону в Миколаєві. Тому, в першу чергу, це ностальгія і, знаєте, якийсь е, певний біль за те, що сталося з цим містом під час повномасштабної війни, і те, що коїла країна-агресор. І нам дуже хотілося, щоб Миколаїв приїхав футбольне свято, і Миколаїв повертався так само до великого футболу.
Отже, можна щиро подякувати цій команді за те, що без вагань погодилися на проведення такого матчу. Тепер до самого медіафутбольного дійства. Про тонкощі правил і формату нам розповів прес-секретар обласної асоціації футболу Володимир Коваль.
Формат дуже складний, бо треба в нього занурюватись. Ось матч розпочинається, як ви вже побачили, з е, гри один на один. Е, Дається хвилина на цю гру, а потім виходять всі гравці. Ось в кінці тайму першого кидається кубик, який визначає долю поєдинку, можна так сказати. Там, якщо я не помиляюсь, далі граються, грається гра у форматі вісім на вісім, шість на шість, як покаже кубик, тобто як випаде доля.
Миколаївська команда вчилась деяким аспектам вже під час матчу. Більш досвідчені одесити у цьому допомагали. У підсумку більш досвідчені і перемогли. Після матчу «Отфем» отримали кубок. Також перший заступник голови Асоціації футболу області Олександр Балакін нагородив кращих гравців у складі обох команд. У миколаївців ними стали Овік Галстян та Валентин Береснєв. Як підсумок, цей формат сподобався і глядачам, і тим, хто перший раз грав за правилами медіаліги. Тож миколаївська команда і надалі планує зустрічі у такому форматі. Нехай поки не в сезоні медіаліг, а в товариських зустрічах. Ну і звісно, цей благодійний матч ще на крок наблизив ціль тих, хто його організовував – зібрати необхідну суму для допомоги Максиму Шульгіну. Зараз на екрані ви бачите реквізити для допомоги хлопчику. Тож закликаємо і вас долучатись до важливої справи. Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду цієї середи двадцятого серпня. Синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність протягом дня, без опадів. Температура коливатиметься від чотирнадцяти до двадцяти восьми градусів. Вітер переважно північно-західний легкий. Середня вологість повітря складатиме сорок чотири відсотки. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться у коментарях своїми враженнями про події цього дня. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.